Затірка – це досить давня та скромна страва української кухні.
Беремо два курячих яйця, розбиваємо, солимо, розколочуємо. 4 ложки борошна поки що. Всипаємо в борошно, розколочуємо поки що вилкою. Додаємо ще борошна. Це виходить вже 6 ложок. Втираємо. Тепер уже можна руками отак просто брати двома ручками і перетирати. Ідеальна страва для того, щоб і дітки погралися і дуже смачно поїли корисну їду. Така в нас гарна затірка вийшла. Просто шик. Картопля вже зварилася, зажарка жарилася і затірка в нас вже готова. І беремо, просто кидаємо. Одною рукою кидаємо, а другою одночасно це треба робити. Перемішуємо.
За джерелами, затірка була поширена серед слов'янських народів, тож конкретного автора чи точної дати створення не встановлено. Її застосовували ще за часів чумацтва, тобто приблизно з 15 століття, коли чумаки подорожували, працювали в полі, і така страва слугувала поживним простим варіантом. Регіонально найчастіше готували на території України, зокрема на Полтавщині, середньому Подніпров'ї, а також на Донеччині, село Крива Лука і на Харківщині.
Цікаво, в якому зараз регіоні готують затірку.